Петро Коваль розкаже, генеральний директор Української аграрної конфедерації. Пане Павле, вітаємо.
Вітаю, колеги. Да, ну, цікаве запитання ви формулюєте перед цілим комплексом. На жаль, останні там 2,5, можна сказати, роки, військові роки, як ви говорите, кошик посівний вже й так змінився. І він змінюється не на користь, скажімо так, відтворення землі і логіки аграрної, коли в нас іде плодозмінна система землеробства, коли впроваджуються сівозміни більш раціональні, а ми рухаємося за потребами в таких умовах і за рентабельністю тих культур, які вирощуємо. На жаль, таких культур за останні 2 роки було все менше і менше, тільки декілька олійних культур. Ми зернові колосові, навіть озима пшениця була майже збиткова, соняшник в ряді підприємств балансував на нулі рентабельності, тому в цих умовах, в умовах складної логістики ще донедавна, ми змушені були змінювати структуру посівних площ. Від деяких культур ми досить високими темпами відмовляємось, так, наприклад, як ячмінь, традиційна для нас культура, і ми мали свої ринки експортні. І дійсно в цьому році і в минулому році показали, що, скажімо, такі культури, як соя і ріпак, вони більш рентабельні були на минулий рік. І аграрії посіяли в цьому році дещо більші площі. Ну, якщо з ріпаком ще куди не йшло, а соя внаслідок таких спекотних декількох тижнів липня значно постраждала в багатьох регіонах. Будемо надіятися, що не у всіх.
Пане Павле, виправляйте мене, але якщо я не помиляюсь, то соя і ріпак, вони сильніше виснажують землю, аніж от традиційні так культури, які ми садимо.
Так.
От у зв'язку з цим у нас якісь нашими аграріями запроваджуються формули, щоб не виснажувати її надмірно, додатково удобрювати, так, щоб знову ж таки якось балансувати між цим. Чи це, ну, питання другого плану?
Ви правильно ставите питання. Ні, це дуже таке слушне питання. Технічні культури, вони більш виснажують землю порівняно там, наприклад, із кормовими культурами, з трав'яними культурами та навіть зерновими злаками. Я почав з цього розмову. Для того, щоб ми нівелювали отаке виснаження однієї культури, потрібна сівозміна, потрібно чергувати культури. І тоді земля встигає відтворюватись, в ній не накоплюються шкідники й хвороби, земля встигає за зимовий період, невегетаційний період, відновити, накопичити вологу там і таке інше. В цих кліматичних умовах і в тих оперативних господарських умовах, в яких Україна знаходиться, ми балансуємо, ну, на межі ризикованого землеробства. Тому й проблема, що в нас ряд регіонів повинні зрошуватись, південь увесь, від Татарбунар до Маріуполя повинен зрошуватись, оця полоса. Але там окупація тимчасова і там зруйновані зрошувальні системи. Якщо говорити про ту територію, де ми контролюємо і де ми можемо більш-менш вдало вести бізнес, наприклад, це західні регіони, це центральна Україна, північні регіони, не враховуючи там саме північ Сумської, Чернігівської, Харківської області, То там зволоженість вища, і там і врожаї за останні роки ми одержуємо вищі порівняно з південними областями. Але ми балансуємо від тих умов і від тих запитів зовнішнього ринку, куди ми можемо які культури експортувати. Ми, наприклад, за останні 2 роки навіть військових наростили посіви цукрового буряка, що це теж позитивно з одного боку, тому що це якби вдосконалює наші можливості експортного потенціалу, ми експортуємо в тому числі цукор і забезпечує внутрішній ринок. Ми трошечки могли би відходити від надмірного висівання того ж самого соняшнику олійної культури, яка складна в сівозміні, але ми змушені в результаті от таких економічних передумов повернутися більше до ріпаку й до сої. Да, вона виснажує землю. Ну, якщо ми запроваджуємо там сівозміни, де чередуються зернові колосові, де є по можливості пари залишати чорні і висівати потім знову ріпак і сою, особливо там в середній полосі, не на самому півдні, бо соя там згорає, не росте зовсім, то ми зможемо так балансувати і формувати експортний потенціал і гарантувати продовольчу безпеку всередині країни. Але це вдається з кожною посівною все важче і важче і важче.
От
Тому повертатися до науково обґрунтованих сівозмін нам обов'язково буде потрібно. Але потрібно для цього перемога і потрібно зрозуміти і стратегічно спланувати, що ми будемо вирощувати, куди будемо продавати, як забезпечувати відтворення ґрунтів і відновлення економічної спроможності наших аграрних підприємств. Це досить складна інтелектуальна задача перед нами.
олійні і зернові, давайте проговоримо про це. Насправді, коли ми говоримо про врожай нинішній, він на 10 мільйонів тонн менший, ніж роком раніше. І це при тому, що 10 мільйонів тонн – це суттєво. Було 84 мільйони тонн, нині 76. Це ще не все зібрано, але тим не менше. За прогнозами, експорт складе 40-43 мільйони тонн. Решти, що залишається, нам вистачає? Це перше питання. Ну і логічне запитання наступне. Ми розуміємо прекрасно, що тут дві складові. По-перше, окуповані землі, заміновані території, неможливість проводити аграрні роботи на тому рівні, як має бути. Ну і друге, а що по спеці? Температура – це в плюс, бо можемо збирати 2 або 1,5 врожаї, або це мінус, бо маємо нижчу якість і горить.
Так, хороші питання, знову ж таки, ви формулюєте, вони досить складні, треба десь годинну передачу як мінімум. Давайте почнемо з того, чим ви закінчували. Високі температури дали б можливість нам збирати два врожаї, але треба забезпечувати зрошення. І це ваше питання, ну, якби цим знімається. Буде зрошення, будемо збирати. Ми, до речі, до війни пробували в окремих регіонах збирати, наприклад, озимий ячмінь і висівати сою на тому самому полі. І ще до морозів збирали сою, два врожаї. Але для цього потрібно зрошувати землю. Це було в Запорізькій області і досить непогані ми одержували результати. Якщо говорити про валові збори, ну, у вас така досить оптимістична цифра – 74 мільйони тонн.
Хоч вона й менша там на 10, 9, 8 мільйонів тонн порівняно з минулим роком. Я думаю, що, можливо, буде трошечки й менше, тому що пізні культури значно в ряді регіонів постраждали. Та ж сама кукурудза, та сама соя, от зараз той самий соняшник. Миколаївська область вже соняшник молотить, і результати, ну, не радують цих аграріїв, вони нижчі, чим хотілося би. Так само буде і з значною частиною господарств, де спека посприяла в негативному контексті на зниження врожаю, скажімо так. Навіть ті врожаї, валові збори, які ми зберемо за цих складних погодних умов, нам повністю десь на 2-3 роки достатньо, щоб гарантувати продовольчу безпеку. Ми на сьогоднішній день намолотили б більше 21 мільйона тонн пшениці. Якщо навіть ми будемо мати 50 на 50 харчова і нехарчова пшениця, це 10-11 мільйонів тонн, нам потрібно десь 3,5 мільйони тонн харчової пшениці. Це трьохрічний запас. Тобто ми будемо десь мільйонів 14-15 експортувати. Складніше буде з кукурудзи. Якщо в минулому році у нас було 30 мільйонів кукурудзи, то в цьому році аграрії прогнозують, що буде десь 24, можливо, 23 мільйони тонн. Тому що в ряді південних, центральних і в деяких інших регіонах, східних областях, на Харківщині, кукурудза дуже постраждала від спеки. Але там не було традиції ніколи її зрошувати, розумієте? Це можливо, аномальна ситуація в цьому році, а можливо, це буде ставати з часом повільно системою, коли землеробство буде набувати такого ризикованого характеру в ширшій полосі, чим південь України. І на це потрібно буде господарські рішення приймати, потрібно зрошувати, потрібно змінювати районування культур, потрібно змінювати сівозміни і підходити до цього більш раціонально. Ну, дивіться, якщо на сьогоднішній день сказати, яка з областей України дала найбільше ранніх зернових і олійних культур, то це Одеська область. Ви ж пам'ятаєте, ми завжди про Одесу говоримо: ой, там спека, ой, там дуже складна ситуація. 3,5 мільйони тонн на сьогоднішній день Одеська область забезпечила ранніх зернових культур. Це і пшениця, це і ячмінь, це і горох зимуючий, це ріпаки. І вже почали збирати там в окремих районах сою, де її вирощували і висівали. Тому, ну, ті ж самі нут там культури, чечевиця, там і ще деякі специфічні культури, які не є масовими. Тому і в цих умовах бізнес можна вести. Нам сьогодні складно через ті події, які ми всі з вами знаємо, і яких ми хочемо якомога швидшого завершення. А далі ми в технологіях, в інвестиціях, в структурах, в підходах розберемось і будемо годувати, як завжди, декілька сотень мільйонів людей, які самі себе не можуть нагодувати.
Пане Павло, скажіть, а скільки сезонів повинно пройти, щоб ми всі почали фіксувати міграцію від посівних культур? Ну, я маю на увазі, до прикладу, що кавуни там раніше Південній області, та сьогодні і Вінниччина теж може давати отакі от кавуняри.
Так.
Така сама і по кукурудзі, яку ви згадували, та, що вона горить, от ми з Оленою паралельно переписуємось у чатику, мова йде і про малину, лохину, кабачки. От, огірки, так.
І огірки.
От скільки сезонів повинно пройти, щоб, ну, відбулася ця міграція територіальна?
Ви сьогодні, мабуть, Ви
Одним словом, що треба...
Та-та.
сьогодні, мабуть, як навмисно по самих больних, по самих складних культурах проходитесь.
Нам болить. Слухайте, ми живемо в цій країні за цієї температури, і якщо в мене не вродили кабачки, то я хочу вас спитати, це вже назавжди так? Чи що? Чи ви винайдете кабачок, який буде пристосований до цієї температури?
Дивіться, є такі сорти томатів, про які ви не згадали, які взагалі ростуть в африканських умовах і їм не потрібна волога, вони тільки з повітря генерують для себе. Але це зовсім не наша історія. Ми будемо районувати ті сорти, які забезпечать нас в повному обсязі продукції. На сьогоднішній день, дійсно, от ваш колега каже, кавуни ж вирощують сьогодні по всій Україні. Київська область, Чернігівська, Сумська область, скрізь висівали кавуни, і сьогодні з кавунами у нас буде ситуація, коли ми не знатимемо, що з ними робити, ціни вже падають. Але ми ж звикли, що є традиційне районування. Що таке херсонський кавун, який донедавна ще був незахищений географічною назвою, а сьогодні це так. Ви, якщо згадаєте, ну, може ви не згадаєте, 10-річної, 15-річної давності в Чернігівській області сою і кукурудзу і соняшник мало вирощували. Сьогодні, якщо проїхати дорогами по цих областях північних, там сплошна кукурудза, соняшник. Розумієте? А раніше вирощували сої взагалі 15 років назад в Україні важко було знайти. Сьогодні ми найбільший в Європі виробник соєвих бобів. Тому це питання бізнесу. Бізнес чітко відреагує на ефективність і на ті можливості, де можна з гектара одержати максимальний прибуток. І технологічно в Україні вже приведені всі найновіші технологічні рішення, найкращі сорти і гібриди. Ми навіть деякі південні нетрадиційні для України культури вже культивуємо. Ті ж саму фурму, ті самі там і інші культури. І в цьому році навіть бавовну пробували висівати, хоч це не є дуже нова для України культура. Цим займалися і в 70-х роках. Я думаю, технологічно проблем немає. Нам потрібно просто привести в порядок своє господарство після перемоги. Зробити екологічну оцінку земель, рекультивувати землі, розмінувати і запустити знов інше нове аграрне виробництво. Не відновлювати так, як було по-старому. Не завжди ефективно, десь навіть якісь корупційні прояви були, навіть десь там нераціонально, а перезапустити аграрний сектор, який буде зорієнтований на експорт, який буде спиратися на європейські стандарти безпечності якості продукції, коли ми будемо в ногу йти з загальноєвропейським зеленим курсом, будемо одержувати зелені кредити, зелені інвестиції, матимемо допуск і доступ на всі світові ринки внаслідок цього. От про це ми сьогодні вже думаємо, навіть ще не досягши тієї перемоги, яка всім нам дуже бажана. І ми кожен на своєму місці над нею працюємо.
Слухайте, ну все одно, знаєте, пане Павле, хочеться розуміти, чи можемо спрогнозувати, умовно кажучи, що наступного сезону не потрібно садити на своєму городі? От людям, які не збираються займатися аграркою, а мали собі два кущі там помідорів, три кущі огірків і там ще щось.
На що дивитися?
Дуже коротка і проста відповідь. Садіть усе, що й садили, тільки зайдіть в інтернет, почитайте, як це потрібно робити в сучасних умовах. Якщо у вас є проблеми з томатами і огірками, поставте 4 ціпочки і покладіть сіточку, вона дуже дешево коштує, зробіть захист від сонця, щоб огудина не згоріла. Якщо ви бачите, що у вас на томатах, на листочках чорні п'ятна з'явились, це фітофтора, почитайте, купіть дешевий пакетик біологічного препарату і обризкайте 2 рази ці томати, і будете цілу осінь з томатами. Якщо у вас не вистачає вологості, там десь від Кременчуга і туди там до Павлограда, і туди в сторону Одеси, аж до там Татарбунар і так далі, то поставте невеличку банку з водою, протягніть шланг і голочкою проколіть декілька отворів. У вас буде капельне зрошення, і ви вирішуєте проблему. Друзі, сьогодні з цим нема питань. Це питання технологічне, ми все вирішуємо. Сьогодні у більшості дачників на дачах є капельне зрошення. Зайдіть на будь-який ринок, там томати лежать такі, як голови. В Європі таких не знайдеш. І це різне районування. Питання в ціні, наскільки легко нам це дається і наскільки ми купівельно спроможні це все споживати. Тому займайтеся тим, що вам до душі, у відпустку, вирощуйте ще і десяток бройлерів собі на дачі, будете забезпечена сім'я там на весь рік чистою продукцією.
Пане Павле, буквально 30 секунд у нас ще залишається.
Нема з цим проблеми.
От на прикладі того, що ми можемо очікувати у цьому 24-му році, так, озимі пшениці, ячмень буде менше, але це в кількості менше, а по ціні що, який прогноз? По ціні буде більше чи так само? Ну, тому що світові ж ціни, вони відрізняються.
Дивіться, да, з ранньої весни ми прогнозували, що врожай ранніх буде десь процентів на 8, 10, 12 менше. Десь так це виходить. На сьогоднішній день ми маємо 21 мільйон тонн пшениці, в минулому році десь 23 було. Це не набагато менше і точно для внутрішніх потреб достатньо. На сьогоднішній день ціна вища порівняно з минулим роком. Для фермерів це добре. Фермери третій рік в умовах без ціни працювали. Ми ж не можемо, у нас всі запаси внутрішні вичерпані. У нас за результатами 2022 року з економічних і воєнних причин більше третини мікро і малих підприємств пішли з ринку. Розумієте? Ще один такий сезон без ціни, і в нас ще значна частина аграріїв піде з ринку через банкрутство. Те, що ціни зростають, вони однозначно будуть зростати, і це не тільки тому, що там нижчий врожай. У нас електроенергія зростає, у нас пальне зростатиме, у нас нові законодавчі зміни з 1 вересня по акцизу на пальне вступають.
Зрозумів.
У нас багато факторів, і заробітну плату доведеться піднімати, я думаю, тому що з бронюванням і з мобілізацією в нас великі проблеми в забезпеченні трудовими ресурсами. Тобто проблем багато, але ми не кажемо, все пропало. Ми кажемо, що це для нас інтелектуальний виклик, як для менеджерів, як для організаторів виробництва агробізнесу, але ми забезпечимо і гарантуємо продовольчу безпеку всередині країни і допоможемо тим народам, яким завжди було там складно в Африці, в Азії і інших країнах.
Спасибі. Пане Павле, дякуємо.
Все буде добре, друзі.
Дякуємо за те, що роз'яснили ці моменти. Павло Коваль, це генеральний директор Української аграрної конфедерації. Він був з нами на прямому зв'язку.